Народний депутат Зелик передає слово керівнику фракції "Свобода" Олегу Тягнибоку.
Дякую. Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні є абсолютно очевидно, що завдання номер один для кожного з нас – це є протидія російській агресії. Це є виклик для кожного українця, а ціна – це є наша територіальна цілісність і українська незалежність. Наш ворог – це є імперський режим Путіна, який поставив перед собою завдання розчленувати Україну, знищити нашу територіальну цілісність і встановити тут в Україні маріонетковий режим. Події в східних регіонах України задемонстрували, що це не є мирні акції протесту, це є диверсанти, це терористи, які очолювані офіцерами спецпідрозділів Російської Федерації і підтримуються купкою сепаратистів, зокрема в східних регіонах України. Та ж купка сепаратистів активно підтримується депутатами від Партії регіонів і комуністів, що є абсолютно неприпустимо. Саме тому ми вважаємо, що в тій ситуації, яка зараз склалася в Україні, наші дії українського парламенту мають бути абсолютно рішучими. Я взагалі не розумію, чому на Погоджувальній раді ми питання обговорювали, "Свобода" ставила цілу низку законопроектів, які мали би сьогодні розглянути для того, щоб протидіяти ворогові, а їх немає. Не вважає фракція "Свободи", що цей порядок денний, який сьогодні нам розданий, це є порядок денний для парламенту, який сьогодні є в державі, яка веде війну з ворогом, яка веде війну на виживання, яка веде війну на збереження національної безпеки. Саме тому ми все-таки вважаємо і наполягаємо те, про що я говорив вчора на Погоджувальній раді. Негайно маємо провести закрите засідання українського парламенту. І якщо нема можливості запросити перших керівників силового блоку, значить, мають прийти їхні заступники, які мають бути освідомлені в стані справ в державі. І ми маємо вияснити ситуацію, яким чином буде проводитися антитерористична операція. І ми не повинні тут просто штани просиджувати, якщо розглядати отакі ніякі абсолютно запитання, а конкретно діяти. Ще до того, що просто вставати звідси і йти і боротися з ворогом. Тому що по-інакшому український парламент буде недієздатним і народ цього не зрозуміє. І не дай Господь втратимо українську державу. Наступне. Треба вияснити, що роблять працівники Міністерства внутрішніх справ, як вони діють, як вони задіюють зараз нових людей і мобілізують їх. Нам взагалі треба негайно провести новий етап мобілізації в Національну гвардію. Де Національна гвардія? Нащо ми її створювали? Нащо ми виділяли? Уряд виділяв 7 мільярдів на Збройні Сили України. Ми хочемо побачити конкретні дії, конкретні кроки. Ми для того є українським парламентом. Зрештою, нова мобілізація, новий етап мобілізації має бути на сьогодні оголошений. Наступне.
Ми розуміємо, що той саботаж, який в східних регіонах України, він не міг відбутися від представників органів місцевої влади, їх всіх треба заарештовувати і карати. Від представників Партії регіонів і комуністів, які взагалі треба забороняти сьогодні в Україні, а тих конкретних депутатів, де є факти їхньої участі в саботажних діях, той самий Лук'янов, Царьов, Колесніченко, Єфремов, вони всі мають бути піддані покаранню згідно кримінального законодавства і навіть позбавлені українського громадянства за їхні антиукраїнські дії. Нарешті ми вимагаємо негайно закон про люстрацію. Коли буде закон про люстрацію проголосований? Ви що думаєте, без того зберегти Україну? Та це крах і розвал держави. Коли буде закон про вільне володіння зброєю? Чому нам не дають можливості озброїти народ, мирний народ, який повинен захищати себе, якщо влада не має можливості захистити? Депутатську недоторканність треба знімати з негідників, які підігрують ворогові. Конкретні рішучі дії. Ось чого сьогодні від нас вимагає народ.
Дайте можливість завершити.
Наступне. Я не розумію, чому Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про закриття кордону. Де закритий кордон з Росією? Я не розумію, чому Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про закриття можливості трансляції тут російських каналів, які сіють брехню в інформаційному полі. Чому далі показують російські канали? Товариство, маємо зараз абсолютно рішуче діяти. Які вибори зараз? Так, Путін хоче їх зірвати, але ми до тих виборів не доживемо, бо вони вже мають в планах прийти сюди, окупувати Київ, який, до речі, треба захищати вже і негайно. Всім головам адміністрацій дати вказівки, нехай готують блокпости, нехай піднімають народ, мобілізують народ. Якщо влада зараз цього не зробить, гріш ціна цій владі. І ми мусимо взяти на себе рішучу відповідальність. Антитерористична операція має бути проведена.
Дякую. Народний депутат Мартинюк, фракція Компартії України.